Вітання гостям каналу Живий Обмін Оберіг Життя, Гармонія Буття. Відповідаю дуже швидко на масове питання. Зараз просто пішла хвиля. А чи може християнин займатися радіестезією? Швидка відповідь – так. <laughs> Трошки довша відповідь. Ще раз на широкий загал. Так, далі просто буду вам відправляти це відео і не витрачати час на відповідь. А, тому що реально багато людей питається. Радіестезія, вона вийшла із церкви. Сам термін радіестезія був введений, так, офіційно <laughs> запроваджений абатом Булі. Там взагалі два абата було, але відомий саме Булі. Чому? А, тому що на теренах, скажімо, якщо ми беремо лише Європу, дуже гарно практикувалося лозоходство, в тому числі монахами. А, так як церква отримувала в дар землі, часто ці землі були непридатні, наприклад, для того, щоб хтось вирощував там сади, чи городину, чи ще щось, чи навіть пасовиська. <laughs> Вона була така земля, ну, яка нікому не потрібна. І монахи, так, абати, священники, служителі, приводили цю землю у нормальний стан. Більше того, вони створювали прекрасні сади, городи, утримували різних тварин, робили також, звісно, виноградники і не тільки. <laughs> Саме абат Булі, він просто звернув увагу, що лозоходство і всі інші схожі більш-менш практики можна направити не лише на пошук води, якихось мінералів чи металів, так? Тобто можна ще попрацювати з випромінюваннями інших живих істот і не тільки живих. Тобто можна це якось використовувати не тільки в пошуку. Звісно, він вивчав форми, так, маятник, з якого а, дерева чи з якого матеріалу зробити, якої форми, так, яка там довжина, ширина. Тобто оці всі моменти саме він запровадив, як скажемо, офіційно, якщо можна сказати. Тобто радіестезія народилася в лоні церкви у християн.
Звісно, практики лозоходства існували тисячі років до і на всіх континентах нашої планети. Тобто це не щось нове. Просто він його запропонував зробити більш, ну скажімо, науковим нашим сучасним терміном. Більше того, звісно, людина, яка на духовному шляху, особливо, уявіть собі, монахи, які зранку до вечора, а іноді і вночі моляться, у них відкриваються здібності, так, надздібності, як хочете, таланти, можливості, хто як називає, неважливо. Важливо в тому, що людина, яка займається своїм розвитком духовним, згодом в неї десь щось відкривається, вона щось краще починає відчувати, хоча б інтуїтивно. І монахи не могли не помітити <laughs> такі здібності, правильно? Не тільки монахи, бо тут ми можемо говорити і про різні, різні інші світогляди. Але ми зараз говоримо саме про радіестезію. А, тому людина на духовному шляху, ну, в неї відкривається так. І якщо вона може ці здібності направити на те, щоб допомагати, скажімо, нашій планеті, тваринам, рослинам, іншим людям, чому ні? Чи використовувати цю чутливість, так, радіестезія, два слова, латинський і грецький, від радіус, випромінювання, грубо кажучи, і від грецького чутливість, тобто чутливість до випромінювання. Якось на благо це використовувати. Звісно, людина-християнин хоче допомагати іншим. І це нормально використовувати ці здібності, щоб допомагати іншим. В будь-якій церкві, принаймні раніше, завжди були екзорцисти, цілителі, ті, що щось десь бачили чи передбачали, ну, скажімо, оракули. <laughs> Так, але пророцтва. Це ж відомо, ну, церковні люди, християни, не тільки християни, щось десь бачать, чують, отримують зверху, так, хоча б там навіть у снах, у своїх молитовних станах. Тобто це нормально. Ну, звідки у вас таке питання, чи можна? Так вона, радіестезія, народилася в церкві якраз у людей, які на шляху духовного розвитку. І це нормально, і досі це є нормально. При нормальній церкві завжди є той, хто а, займається, наприклад, екзорцизмом, чи цілительством, чи щось там десь бачить. Тобто це нормально.
Далі, тих, кого лякає термін езотеризм, так? Тому що часто радіестезію саме з езотеризмом пов'язують, так? Езотерична практика. Так от, є два терміни – езотеризм і екзо, через ікс. Теризм. От езотеризм – це те, що внутрішнє, приховане, всередині нас. Те, що ми із себе, як інтуїтивно, <laughs> отримуємо знання, отримується внутрішньо. Екзо – це зовнішнє, публічне. Розумієте різницю? Тобто, якщо ти йдеш до вчителя, священника, гуру, ще когось, це та буде екзотеризм. <laughs> А езо – це те, що ти отримуєш сам внутрішньо, того, що ти посидів, гарно помолився, попросив Бога, і він тобі дав відповідь на твоє питання. Не лякайтеся цих термінів. Тут немає якоїсь містерії. Все дуже просто. Не ускладнюйте собі життя, і ви реально витрачаєте на це свою енергію. Якщо у вас є сумніви, страхи, забобони, тоді вам ще просто рано. Все. Відкладіть, і коли буде час, все до вас саме прийде. І саме в ідеальний час, в ідеальному місці, з ідеальними людьми, якщо вони вам потрібні, чи книжки, чи відео, чи там курси, будь-що. Якщо ви дуже сильно сумніваєтеся, а тим більше, якщо у вас є страх, ну, не треба. <laughs> Так, тобто коротка відповідь, чи християнин може займатися радіестезією, езотеричною практикою? Так, може. Але за умови, що він дійсно хоче йти шляхом свого духовного розвитку і допомагати усьому живому, а робити це на благо. Сподіваюся, відповіла на ваші питання. Дякую за увагу. Удачі! Бувайте! Авах!